Коли посміхаються люди, Всесвіт співає повсюди. Коли ми вітаємось вранці, птахи прокидаються в танці. Даруєм обійми деревам, їм неймовірно приємно. Коли ми дихаєм вільно, час спливає повільно, щоб кожна мить відчуття любові заповнила все навколо. Коли ми радієм, щасливі, то й Всесвіт дарує дива. Ми бачимо посмішки в небі, спілкуємось із деревами, каміння нас надихає, із Всесвітом душі єднає. Кожна думка і погляд важливі. Ми божественні, чисті творіння.